Друзі, всім салют! Сьогодні ми в такій домашній атмосфері будемо з вами говорити про серйозні речі, які, можливо, навіть змінять чиєсь життя. Ви точно бачили на просторах соцмереж людей, які живуть насичене життя, багато заробляють, купляють дорогі автомобілі і ні в чому собі не відмовляють. І цих людей інколи об'єднує один фактор – всі вони продають свої онлайн-курси. А ви знаєте, хто стоїть за мільйонними запусками? Чи ви думаєте, що експерти самі запускають свої курси на величезні суми, самі встигають організувати продажі, створити продукт, веб-сайт, підготувати прогрів і так далі? Ні, за більшістю успішних запусків стоїть така людина, як продюсер. Мене звати Влад, я є засновником освітньої платформи та продюсерського центру. І сьогодні ми з вами поговоримо, напевно, про саму смачну, саму актуальну та перспективну професію на декілька років, про продюсування освітніх продуктів. Давайте по порядку. До 24 лютого інфобізнесу в Україні практично не було, тому що всі ми купляли продукти наших в лапках сусідів. Тому потреби створювати власні продукти не було, і досить мала кількість людей цим займалась на просторах України. Після всіх подій наш ринок залишився практично без якісних освітніх продуктів. І такі люди, як я, почали це виправляти, почали створювати різні освітні проекти, запускати курси і навчати людей. Зараз цей ринок є на стадії самого зародження. На сьогоднішній день ніша є зовсім не зайнята, немає якихось сформованих лідерів в тих чи інших нішах, тобто досить великий простір для того, щоб заходити і масштабуватися. Але потрібно розуміти, що з кожним місяцем конкуренція буде рости, тому що пропозиції дуже смачні, дуже великі чеки, можна робити запуски на тисячі доларів, на десятки тисяч доларів, при тому володіючи всього певними структурованими навиками, які ви можете здобути також за декілька місяців. Методів створення та продаж курсів є дуже багато, і повірте, 90% з них практично не дають ніяких результатів. І пройти шлях до успішних запусків інколи буває дуже важко, тому що люди не розуміють, як правильно створювати продукт, як донести цінність, як його продати, як прогріти аудиторію і взагалі навіть не розуміють, кому вони продають свій продукт. Так, практично кожен може зробити навіть сам запуск там на 1000-2000 тисячі доларів, але кожен наступний запуск вже не буде приносити ніякого результату, і люди просто вигорають і йдуть з цієї ніші. Взагалі, продюсер – це такий багатофункціональний воїн, який має знати маркетинг, продажі, як збільшувати трафік, як продавати правильно, як донести цінність, упакувати продукт і так далі. Тобто такий дуже великий спектр задач, який потрібно розуміти, знати, як ці процеси відбуваються для того, щоб створити класний продукт і класно його продати. Звичайно, ви не робите все самі. У вас є підрядники, у вас є команда, у вас є експерт, який вам допомагає на кожному етапі. Ви маєте володіти дуже класними навиками тайм-менеджменту, бути класним проджектом, контролювати всі етапи створення продукту, продаж і так далі. Тобто ви такі як директор в запуску.
Давайте з вами детальніше розберемо професію продюсера, чим він займається, які в нього обов'язки і скільки можна на цьому заробляти. Для початку потрібно розуміти, що продюсер працює в парі з експертом. Тобто продюсер знаходить собі експерта в будь-якій ніші, наприклад, таргет, SMM, дизайн чи будь-що інше. Наприклад, змоделюємо ситуацію. У вас є друг, який займається SMM. Займається він вже досить довго, в нього класні там навики, є команда, є кейси, тобто класний експерт. Ви приходите до свого друга з пропозицією: а давай ми створимо з тобою авторський курс і будемо його продавати від твого імені. І якщо ваш друг погодився, ви починаєте працювати над створенням та продажем його освітнього продукту, де ви виступаєте в ролі організатора, він як в ролі виконавця, який передає свої знання, бере участь в зйомці уроків і так далі. Про це ми поговоримо пізніше. Давайте зараз я вам розкажу, як взагалі шукати експерта, якщо ви продюсер і у вас немає такого друга, з яким можна було би створити продукт. Насправді каналів пошуку є досить багато. Наприклад, ви можете шукати експертів в Інстаграмі, в TikTok, на Ютубі, придумати якісь класне вітальні повідомлення і просто писати їм в Дірект з пропозицією попрацювати разом. Також ви можете позапитувати своїх товаришів, друзів, запитатися, чи в них немає таких колег. Рекомендую всім продюсерам упаковувати свої сторінки в Instagram, показувати ваші процеси в запусках, показувати ваш шлях, показувати вас як особистість, тому що експерти також на це все дивляться. І коли у вас є упакований особистий бренд, вам буде простіше знайти експерта. Також ви можете зробити якийсь рілс, в якому ви говорите про те, що шукаєте експерта для запуску, і запустити його в рекламу. Або ж попасти в якесь ком'юніті спеціалістів, де ви зможете знайти, запитатися, чи комусь не цікаво було би створити освітній продукт. Насправді, знайти експерта дуже легко, тому що на ринку їх є дуже багато. Тільки потрібно розуміти, що краще працювати в актуальних нішах, тобто робити запуски в тих напрямках, де буде гарантований результат, який легко продати. Тому що є ніші, в яких досить складно зробити запуск, і вам придеться витратити на це дуже багато часу та ресурсів. Які умови співпраці продюсера та експерта? Як правило, це 50 на 50, тобто весь прибуток ви ділите порівну. Наприклад, ви разом вкладаєте свої кошти в те, щоб створити продукт. Це невелика сума, там, від 500 там, до 1000, 1500 доларів. Все залежить від того, який ви хочете створити продукт і скільки трафіку ви хочете притягнути для того, щоб зробити продажі. Тобто ви тут відштовхуєтеся від вашої декомпозиції. Хочете продати багато, потрібно вкласти трошки більше. Хочете продати спочатку там, на якусь невеличку суму, на 5-10 тисяч доларів, можна обійтись мінімальними вкладеннями. Також є варіант, якщо експерт бере на себе повністю всі витрати, потім їх компенсує, забирає їх назад. Або просто залишаються ці витрати за ним, але продюсер лишає за собою менший відсоток, наприклад, 30 на 70. На першому запуску потрібно розуміти, якщо ви тільки увійшли в цю нішу і хочете спробувати попрацювати, краще взяти на себе якийсь менший відсоток, наприклад, 30 на 70, для того, щоб взагалі зрозуміти, як все працює. Також це залежить від рівня та активів вашого експерта, тому що якщо в експерта вже є якась, наприклад, там мільйонна аудиторія, відповідно він сам може зробити цей запуск, там пройти просто якесь навчання, зрозуміти, як все працює. Тому тут краще погоджуватись на якісь менші відсотки, але все рівно в кількості, в сумі ви заробите досить багато, набагато більше, ніж якщо б ви робили запуск з людиною, в якої там умовно 5 тисяч підписників. Які обов'язки бере на себе продюсер? Як я говорив раніше, продюсер – це організатор. Він має чітко показати експерту структуру, по якій буде йти запуск, і слідкувати, щоб кожен етап відбувався якісно, чітко і всі завдання були закриті. Продюсер відповідає за маркетинг. Він має придумати, як ви будете здійснювати продажі. Також за упакування продукту і за його стратегію. Ви маєте розуміти, кому ви будете продавати ваш продукт, які білі в цій аудиторії, які переваги ваші над конкурентами і так далі. Тобто всі оці моменти стратегії, упакування і маркетингу бере на себе продюсер в парі з експертом. Тобто ви завжди працюєте разом. Ви не можете знати ідеально кожну нішу, яку ви запускаєте, тому вам потрібно працювати разом з експертом для того, щоб не допустити якоїсь помилки, тому що ніхто не знає краще там свою аудиторію, свою професію, ніж сам експерт. Також продюсер має давати прямі рекомендації по створенню контенту, по прогрівах, якщо ви будете продавати через особистий бренд експерта, і загалом по всьому контенту. Експерт також приймає в цьому участь, але більше як виконавець. Продюсер все-таки краще по досвіду знає, який контент потрібно створювати, які етапи прогріву використовувати і так далі. Просто продюсер має дати напрямки, по яких буде працювати експерт, а експерт має це все підхватити і почати реалізовувати. Також комунікація з підрядниками, наприклад, технічні спеціалісти, дизайнери, копірайтери і так далі. З ними комунікує також продюсер, дає ТЗ і контролює їхнє виконання. В принципі, ця робота не складна, але потребує таких організаційних здібностей, щоб тримати кожен етап під контролем. Також, якщо в продюсера є досвід в методології, він допомагає експерту створити програму курсу і, можливо, десь коригує її наповнення. Але в більшості за цей етап відповідає сам експерт. Тобто експерт знімає уроки, експерт прописує для себе весь там контент, по якому ви будете вести ваших учнів, і загалом відповідає за весь процес навчання. Тобто продюсер в такому випадку тільки дає якісь рекомендації. Якщо підсумувати, продюсер – це такий project-менеджер з класними навиками маркетингу. Особливо це прогрів, вміння написати прогрів, створити цікаву сюжетну лінію в сторіс, прогріти аудиторію, закрити її біль і продати. В чому взагалі кайф продюсування? В тому, що ви можете одночасно вести декілька проєктів. Ви можете одночасно запускати двох-трьох експертів, робити це паралельно, і якщо у вас класні організаційні навики, ви будете все точно встигати.
В середньому класний запуск рахується, це приблизно 20-30 тисяч доларів. Це такий середній чек, на який ви можете розраховувати на початку. Уявимо, що в середньому ви будете робити запуск приблизно на хоча б на 20 тисяч доларів з одним експертом. В такому форматі у вас вийде чистими трішки менше там 10 тисяч доларів, але якщо ви будете робити це з декількома експертами одночасно, у вас буде постійний стабільний високий прибуток. І це реальні цифри, це не якісь там захмарні видумані з моєї голови, це те, що є на практиці. Наприклад, ми завжди ставимо собі планку на кожен запуск не менше 30 тисяч доларів. Це у нас завжди є план мінімум, ми складаємо декомпозицію і в 90 випадків її завжди виконуємо. Скільки ви будете заробляти, залежить від багатьох факторів, наприклад, від того, наскільки актуальна ніша, яку ви запускаєте, наскільки багато ресурсів є у вашого експерта. Ресурси – це аудиторія, це саме такий ключовий показник, тому що чим більша аудиторія, тим більше ви продасте, тим більше людей дізнається про ваш продукт. Звичайно, якщо аудиторія є цільовою. Але якщо у експерта немає великої аудиторії, але є інвестиції на набір аудиторії, це також не проблема. Ви просто зберете цільову аудиторію і зробите класний запуск. Продюсер без проблем може заробляти від 10 тисяч доларів в місяць при правильному підході, розвиваючи свої навики, працюючи з класними експертами. І вся фішка в тому, що тут немає ніякого потолка в масштабуванні. Ви можете збирати свою команду, ви можете починати працювати з блогерами, в яких мільйонна аудиторія, ваші запуски можуть бути на 100, на 200 тисяч доларів. Взагалі без проблем, якщо є ресурс, є аудиторія, можна без проблем такі запуски робити. Но для цього потрібно зробити спочатку декілька невеличких запусків з експертами, в яких там блог є поменше, щоб для того, щоб набити руку і зрозуміти взагалі, як все працює. Класних продюсерів на ринку зараз реально одиниці, і немає якихось там лідерів певних закріплених, до яких всі йдуть. Тобто ринок ще не є сформований, і тому перспектива тут є дуже великою. Чи складно взагалі робити запуски? Ні, якщо у вас є структура покроково, ви знаєте, що за яким етапом йде, що потрібно зробити на кожному етапі, тоді це не складно. Якщо у вас структури немає, ви просто будете в хаосі робити різні непотрібні речі, провалювати всі можливі дедлайни, тобто і в кінці у вас получиться не дуже класний запуск. Свою структуру запусків я відпрацьовував дуже довгий час, інвестував дуже багато грошей в те, щоб протестувати різні гіпотези, і зараз моя структура дозволяє нам робити кожен запуск більше 30 тисяч доларів. І якщо ви також хочете спробувати себе в ролі продюсера або дізнатися взагалі, як це все працює, рекомендую вам пройти мій воркшоп, на якому ви дізнаєтеся всю структуру запуску, дізнаєтеся всі етапи, які дії потрібно виконати на кожному етапі і взагалі весь секрет успішного запуску, тобто дізнаєтеся, які фактори потрібно скласти в один, щоб зробити запуск більше ніж на 30 тисяч доларів. Якими якостями має володіти продюсер? Перш за все, це організованість і відповідальність, тому що запуск складається з багатьох невеличких завдань, які потрібно виконати вам, вашій команді та вашому експерту. І це все потрібно контролювати і контролювати всі дедлайни, тому що Не можна пропустити якийсь один етап, щось до кінця не доробити, тому що в фінальному результаті ви зробите просто неуспішний запуск. Тому ви маєте володіти дуже класними організаційними навиками, але під час роботи кожна людина ці навики здобуває, звичайно, якщо ви не є лінивими і хочете розвиватися. Також вам потрібно прокачати вашу креативність. Вона прокачується за рахунок надивленості, вам потрібно слідкувати за топами в різних нішах, завжди переймати, записувати якісь класні ідеї, придумувати їх, реалізовувати і прокачувати себе такі як креативщик, тому що це дуже важливо в прогрівах, в маркетингу, придумувати щось нове, ламати стереотипи, тому що йти по шаблонах вже не можна. Потрібно придумувати щось нове, класне, і це вийде всіх, хто буде прикладати зусиль, хто буде дивитися за тим, які зараз тенденції на ринку, буде їх відчувати, пробувати і реалізовувати. Всі інші навики, вони вже здобуваються під час самих запусків, приходять з практикою. Саме головне – це володіти правильною структурою. Якщо ви знаєте кожен етап запуску і знаєте, що на ньому потрібно робити, тоді в 90% випадків ваш запуск пройде успішно. Друзі, напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про нішу продюсування. Як ви думаєте, які тут перспективи і чи було би цікаво вам увійти в цю нішу і спробувати себе? І загалом, як ви бачите розвиток інфобізнесу в Україні? Особисто я дуже радий, що я обрав цю нішу, окрім фінансової частини, вона мені дала можливість завжди знайомитися з класними людьми, прокачувати себе як особистість, тому що, як я вже і казав, продюсер в себе вміщає дуже багато різних навиків. І зараз з моїми знаннями я можу відкривати там бізнеси, проекти абсолютно в різних нішах, тому що, в принципі, кожен бізнес, кожен стартап – це той самий запуск, просто трішки в іншій упаковці. Кожен запуск по-своєму цікавий, унікальний, всі експерти класні, цікаві люди, з якими можна поспілкуватися, дізнатися щось нове. І загалом тут дуже класні оточення, дуже класні ком'юніті і дуже великі можливості і перспективи для вашого особистого росту. Дякую вам за перегляд. Я буду ще більше вдячний, якщо ви поставите лайк, поділитеся цим відео з друзями і залишите ваш коментар. До нових зустрічей!